Всім привіт, друзі! Вчора я купила ось таку маленьку капустинку, і зараз ми приготуємо з неї щось дуже і дуже смачненьке. Капусту ми нарізаємо на кільця товщиною один сантиметр. Ось так. І викладаємо на лист, застелений папером. Ось ці такі гарні кілечка ми трошечки поливаємо олійкою, зовсім трошечки, і змащуємо сметаною. Зараз я все вам покажу. Ось так, бачите, змастила сметанкою. І зараз я зверху дам фарш. Фарш, друзі, я приготувала так, як на котлети. Так само, зараз буду робити таку більшеньку котлетку і класти на нашу капусту. Ось так, бачите, яка краса? Поверх я ще дала трошечки-трошечки кетчупу. І зараз, друзі, я поставлю запікати це в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на пів години. Все. В кінці будемо ми це е, посипати сир, сиром, натертим голландським сиром. Я все вам покажу. Наше приготування, друзі, підходить до завершення. Тепер я щедро посипаю сиром. Сиром дуже багато. Ось так, друзі. І ставлю ще в духовку на дві-три минути. Дивіться, яка красота. Бачите? Я ще ставлю в духовку. Подивіться, мої любі, наша капуста з фаршем готова. Красота, аромат. Подивіться, я розрізала для того, щоб показати вам, яка вона всередині. Подивіться, подивіться, я знімаю, піднімаю, щоб вам було дуже гарно видно. Бачите, друзі? Капусточка м'якенька, м'якенька, просто ось так вона рубається, ось так сир. Ну, дуже, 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 друзі, це гарно виглядає і дуже це смачно. Все, мої любі, готуйте, смакуйте і до зустрічі!